Привіт! Показую. Українська версія книжки Кербі Розенса Аніморфоз, Аніморфія. Угу. Аніморфія у нас обкладинка така сама, як англійська. Автор Кербі Розенс, він досить відомий такими от безголовими істотками. Видавництво «Ранок». Звичайно, палітурка не щільне, тверда. Друк, в принципі, з вигляду так нічого, і папір потонше буде, чим, скажімо, у барвистому світі Мілі Мароти чи чим зачарованому лісі. Якщо ви бачили українську версію, то він тонший. Книжка також прошита. Я чула, що якась російська версія розсипається. З іншого боку, тут є місця, де зошити підшиті так, що їх взагалі неможливо розігнути, по-моєму, краще б вони вже розсипалися. Ось тут. Це вже розгинали, частину деталей взагалі не видно у цьому олені. Що в цій книжці особливості тут треба домальовувати. Чесно кажучи, мені це не подобається. Комусь може подобається, але мені ні. Тут знов намертво зашито, от частина деталей вже там, в корінці. Навіть не знаю, чи можливо щось зробити. Тут взагалі, це я вже її пробувала розігнути, тому що не розуміла, що це таке. Не знаю. Можливо, треба буде піти в палітурну майстерню, можливо, не зможуть її акуратно розшити. Знову та ж сама проблема. Буду домалювати в черговий раз.
Ще домалювати тут. Такі. Вони ще знову домальовувати. В цьому є відеоурок. Знову домальовки. Причому хочу зауважити, що розміри деталей на різних сторінках різняться. Тут, наприклад, такі досить великі ці істотки, крупні, крупні штрихи, на інших вони взагалі геть маленькі. Тут знову та ж сама проблема. Це взагалі капець, а не корінець. Домальовки. От це тигр з обкладинки. Півній. Варан. Незважаючи на те, що ця книжка досить популярна, я багатьох малюнків взагалі не бачила. Це є відеоурок Марлін. Знову малюй. І тут намальовано, що там заховано. На відміну від лісу, тут ззаду ці малюнки секретні. І відповіді. Що я можу сказати загалом? Я цю книжку взяла під впливом відеооглядів, але мені конкретно не сподобались оці багато домалюй. Я ж не художник і домалюю я не можу. Я беру розмальовки, а не малюю сама. І конкретно в українському виданні це корінець просто. Тут навіть видно, видно, скільки вони клею дали. Вже краще би дійсно воно розвалювалось. Можна було б от на планшетчику малювати, чим так мучитись.